А я мрійниця, я ж не можу просто вийти і мріяти. Тому я стала експертною мрійницею прямо вчора, коли ми дописували презентацію. І, напевно, ще й в інстаграмі треба так десь занотувати. Що я хочу сказати стосовно мрій? Є люди в цьому залі, які люблять мріяти і роблять це постійно. А є люди, які вважають, що це пуста трата часу. Ну, навіщо взагалі мріяти? Ми ні на що не впливаємо в цьому житті. Як буде, так і буде. Є такі, або які мріяли, і воно нічого не здійснилося. Не соромтеся, піднімайте ручки. О, та я знаю вас в обличчя, цих своїх немрійниць. Моя задача – перетворити вас у експертних мрійниць. І хочу вам сказати, що дійсно є мрії, і з мріями, ну, трошечки тут легше. Тому що там перед сном нам хочеться щось помріяти, і коли ми вже собі дозволяємо, десь щось побачили, ми хочемо помріяти. Але дуже часто наші мрії не здійснюються не тому, що це погана мрія, а тому, що ми просто не доводимо її до наступного етапу. І хочу вам сказати, що є у нас мрії, є цілі, є бажання, є хотілки. І це все абсолютно разне, і це все потребує певної уваги. І отам от ще мрійниці отримують всі щасливі конверти. Не відкривайте їх. Це саме те, що може трансформувати ваше життя на наступний рік. І як сьогодні сказала Христина, не дарма ми збираємося в грудні, тому що вже ж ми в очікуванні, що скоро Новий рік, ми покладаємо багато надій, ми хочемо, щоб щось змінилося. І саме зараз, саме сьогодні, ви зробите те, за що будете собі вдячні вже через рік. Але хочу повернутися і сказати, якщо ви мрієте і ви вже навчилися це робити, ваша мрія обов'язково здійсниться. Це не означає, що сьогодні, завтра, бо ви вкладетеся, ми не говоримо зараз, мрія – це те, що хочеться, ціль – це до чого ми вже з вами йдемо. І якщо у вас з'явилася вже якась мрія, значить, вона вже має існування, ну, вона вже є. Вам би не прийшло в голову, от хто з вас хоче бути космонавтом? Ну, я не хочу, я про це не мрію, ну, мені на думку таке не спаде. І однозначно я ним не стану. Але хочу вам сказати, ще 4,5 роки назад, або 5, напевно, я була директором приватного садка в Харкові. І ми почали проводити конференції для батьків, розповідати, як ми займаємося з дітьми.
І на той момент я розуміла, що це мій останній рік, коли я працюю в дитячому садку і буду щось змінювати. Бо, ну, якби все, я виросла і я розуміла, що треба рухатись кудись далі. І ми організовуємо ці конференції, і я тоді ще, будучи на своєму місці роботи, говорила з мамою, вчора ми про це також пригадали, що куди я піду? Ну, я 10 років директор садка, я знаю все. Ну, в мене всі мої вчителі, вони отримують премії, як вони вже називають, забула, вчитель року, мій філіал найкращий. Ну все, я не можу вже нічого зробити з дитячим садком краще, ніж він є на даний момент. Але розумію, що потенціал якийсь є. І тут я починаю тоді думати, ну мені б якась така робота, щоб я могла організовувати якісь зустрічі, якісь конференції. Це 5 років. І тоді я сама собі це проговорюю, думаю, тобто, при чому тут, ну, в Харкові я, ну, хто мене знає, я не ходжу ніде в якихось таких кругах, де я можу організовувати якісь тусовочки. В мене немає взагалі ні одного контакта людини, яка б могла зі мною це все робити. Ну так, ладно. Подумала собі та й подумала. Пройшло 5 років, ну 4, тому що ми в минулому році це вже і ми організовуємо з Ірою жіночий івент. Я тоді навіть не пригадала цю свою мрію. Пройшов рік, і тільки зараз я розумію, що коли я тоді подумала, я вже мала це. Вже в моєму житті воно було прописано наперед, тільки ж, ну, слава Богу, що ми не знаємо все наперед, а нам поступово потрібно до цього йти. Тому, якщо вам щось прийшло в голову, не відкладайте ніколи і не кажіть, ой, та де я і де ось те. Та це в моєму житті ніколи не буде, та я не така, та я не зможу, та для цього потрібні ресурси. Сьогодні Маріна розказала, їй достатньо іноді зробити перший крок, написати, озвучити, подивитися правді в очі, сказати собі в дзеркало, я хочу, я признатися собі, я це хочу. Ви приходите додому, чоловік каже, дітка, давай квартиру купимо. Ну, ви уявляєте, як воно взагалі це все працює? Тому перше, не відмовляйте собі в мріях. Чим більше, тим краще. Багато мрій не буває. Знаєте, як також нам намагалися сказати, швидко хотіла сказати, блін, як кажуть, мечтать не вредно, вредно не мечтать. Оце дуже класна штука, її потрібно взяти і кожного дня прокачувати, якщо ви ще цього не вмієте. Я в минулому році казала, єдина людина, яка, ну, грубо кажучи, жертва моїх мрій, це хто? Мій чоловік. Йому просто, ну, він не встигає, звісно, за моїми мріями. Він, о Боже, Маріна, Маріна, каже, Сережа, все буде. Я ж не кажу, що зараз, але я просто тобі озвучу, щоб ти розумів, куди ми рухаємося. Я йому якби натякаю, що у нас буде попереду, бо чоловіки ж такі емоційні люди. Але є мрія, про яку ми тільки що поговорили, а є ціль. І що відрізняє мрію від цілі? Це те, що в цілі мають бути що?
Терміни, дії, план. Ой, це вже скучно, Марін, давай вернемося до мрій, да? Так хорошо було, то можна просто в облаках літати. Але от якщо ми просто залишимо все на мріях, отам от вони в облаках у нас і залишаться. Але якщо захотілося, щоб це здійснилося швидше, прискорити це життя своє, і ви розумієте, що ви маєте на це хоча б на перший крок ці сили, обов'язково свою мрію потрібно перетворити в ціль, надати їй термін, надати їй дії, розписати. І стосовно дій, придумала, написала. Ні, ну ще ж не буду, ну куди я вже в кінці року буду починати це робити? Ну, я з нового року, ой, з нового року скільки роботи, я там, ну, вже в лютому точно все, і тоді вже, ну, навесні почну. Ой, та ну коли вже навесні починати, ну літо, ну пляж, мохіто, старий Томас, я вже лучше відпочину, потім почну. І отак от ми відкладаємо, відкладаємо на потім. І хочу вам сказати, якщо впродовж 72 годин ви не зробили ані чуть-чуточку, щоб ваша ціль здійснилася, то ви втратили дуже багато процентів чи відсотків, що вона у вас здійсниться взагалі. Тому я запрошую вас зараз закрити свої оченяточка. З усіх отих хмаринок, можна нам лайтову таку музичку? З усіх тих хмаринок, де ви то там побула, то там, там одна мрійка, там одна мрійка. От візьміть якусь зараз одну класну, глобальну, на наступний рік, з якою ви готові крокувати 365 днів. Закриваємо очі. Побачили, мрію потрібно візуалізувати, ми ж це розуміємо. Побачили себе в цьому місці, яка ви. І дуже важливо відчути, що ви зараз в цей момент відчуваєте. Ось ви вже в тому місці, де здійснюється ваша мрія. Хто поруч з вами? Хто ці люди? Що вони вам говорять в цей момент? Що ви відчуваєте? І зупиніться на цьому моменті трішечки. Хай ваше тіло, хай ваш мозок, хай повністю кожна ваша клітинка побуде в цьому стані. Тому що поки ви будете крокувати, у вас же ж не буде одних білих полосочок. Там буде багато всього. І коли вам захочеться здатися, коли вам захочеться закинути це все, поверніть себе в цей стан, в якому знаходитеся зараз. І через рік ми з вами зустрінемося на цьому місці. І я впевнена, що серед вас вже буде багато людей, які зможуть поділитися, що в них здійснилася їх заповітна мрія. І тепер, дівчатка, відкриваємо свої очі. У ваших пакетах є ручки, а в ваших конвертах є те, Що буде вам кожного дня нагадувати, що ви тільки що пережили і що ви собі тільки що намріяли, і перетворюємо це в ціль. Ціль повинна бути конкретна. Якщо потрібно, там повинні бути цифри. Я хочу бути багата, це ж не ціль, ми розуміємо, да? Або я хочу машину, це то теж не ціль. Якщо ви її дійсно хочете, у вас має бути розуміння, вигляд цієї авто, яка це марка, скільки вона коштує.